Це все є Україна, і за неї треба боротися. Приватний підприємець, меблі під замовлення. Вирішив добровільно піти, ну, захищати Україну. Шафи купе, кухні, прихожі. Дізнався з, з телевізора, що почалася, ну, масштабна війна. В перші дні допомагав волонтерством. тринадцятого березня вирішив добровільно піти, ну, захищати Україну. Сказали, <laughs> йди в прикордонні війська. Два тижні ми побули, пройшли підготовку і відправили нас на Харківський напрямок. Коли приїхали на Харківщину, саме перше, то тоді Алісівка, Ліпце. Вони ще тоді були, були ще не нашими. Цей. То все почалося з, з п'ятихаток. Ну, страх, відповідно, був, ну і злість теж. Більша половина українців, вони є не військові, але на даний момент захищають Україну. Я би сказав, не, не бійтеся зброї, не бійтеся форми, долучайтеся до лав Збройних сил України, Д П С У. Це все є Україна, і за неї треба боротися. Нема різниці, чи це є Херсон, Луганськ, Донецьк чи Харківщина. Це є наша земля, це є наша Україна. Її потрібно захищати. <laughs> Водій. Заводжу на позиції провізію, матеріали, теж хлопці будуються, цей, міняю наряди. Їдеш там, хлопців завозиш на позицію, вивозиш з позиції, навіть, ну, все думаю тільки про хороше. Завжди з інтуїцією думаєш, все буде добре. Ну, завжди пере-, перехреститися, ну, і помолитися. Ні, я помолився і поїхав. Дружина є, двоє діток. Так підтримують кожного дня, переживають, але все буде добре. Мрія яка? Да? Ну, купити літак. Ну, хоча б еф шістнадцять. Ні, це все шутки. Вернутися до цивільного життя, втілювати мрії, які ми з дружиною запланували.